Радий вас вітати, друзі. Порти відеоігор – це частина ігрової індустрії, і в цьому немає нічого поганого насправді. З іншого боку, існують версії деяких класичних ігор, які, можливо, варто було б взагалі не робити. Давайте у цьому відео я покажу вам декілька таких. Друзі, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це десять жахливих версій культових ігор, про які ви не чули. Коли Mortal Kombat відійшла від аркадних автоматів і прийшла до гравців на домашніх консолях, багато геймерів почали сперечатись про те, яка ж версія була кращою, та, яка вийшла для Mega Drive чи S N E S. А про порти гри для Game Gear і особливо Game Boy мова взагалі не йшла. З технічної точки зору, спеціальні рухи персонажів і навіть фаталіті були в портативній версії Nintendo, але більшості гравців буде важко їх виконати. Розумієте, з таким поганим керуванням спроба навіть визначити правильний момент, а не кажучи вже про те, щоб виконати комбінацію, буде майже завжди провальною. На захист можна сказати, що ця восьмибітна версія виглядає досить непогано для апаратних можливостей консолі. І очевидно, що це ті ж самі бійці, тільки у зменшеному та чорно-білому вигляді. І насправді у деяких випадках це створює проблему, тому що Scorpion і Sub-Zero на екрані вибору персонажів виглядають однаково. Проблема в тому, що один з основних факторів продажу багатьох великих файтингів – це стилістика, а Mortal Kombat має дуже особливий стиль, який цей порт не може відтворити як слід. Сцени у грі нудні, анімації погані, а відсутність крові робить гру зовсім ніякою. Здається, ніби сам Шан Цунг поглинув душу цього порту Mortal Kombat, і цей крихітний картридж – це все, що залишилось від цієї гри. Було б неправильно робити відео про жахливі версії відеоігор і просто розповісти вам про їх тільки мобільні версії. Але важливо одне – те, що Nokia N-Gage позиціонувала себе як портативна ігрова консоль, а не як телефон. І використання такого персонажа, як Лара Крофт, в своїй системі було найбільшою надією Nokia на залучення нових гравців. Хоча оригінальній грі Tomb Raider на той момент було вже сім років, обіцянка мати можливість грати в цю класику у будь-якому місці мала свою привабливість. Версія Tomb Raider для N-Gage стала найбільшим бестселером на початку продажів цієї консолі, що звучить насправді вражаюче, доки ви не усвідомите, що вона не продалась навіть у кількості трьох тисяч одиниць. Незважаючи на свої амбіції, цей мобільний порт лише показує, чому N-Gage є неякісною з точки зору дизайну. З її тугими кнопками та незручним діпадом переміщення Лари ще ніколи не були такими складними. Виконати будь-який стрибок – це дуже складне завдання і зовсім не з приємних, я вам скажу. Найгірше те, що Лара тепер рухається в автоматичному режимі.
Гравці натискають вгору, щоб змусити її рухатись, а потім вниз, щоб вона зупинилась. Поєднайте це з постійними падіннями з одного і того ж виступу знову і знову, і дуже маленькими кнопками консолі. І можна з упевненістю сказати, що навіть і ті кілька людей, які грали в Tomb Raider на N-Gage, ледве змогли пройти перший рівень гри. Spider-Man два для PlayStation два, Xbox та GameCube – це не лише одна з найпопулярніших адаптацій відеоігор про Людину-павука, а й загалом непогана гра, яка продемонструвала, яким має бути відкритий світ у відеоіграх. Так само, як і гра Людина-павук дві тисячі вісімнадцятого року, ця гра дві тисячі четвертого року може подарувати вам безліч годин задоволення, якщо ви не будете виконувати завдання, а просто будете літати на павутині по Манхеттену. Це був один із релізів, який зробив молоду команду Treyarch відомою. Однак версія для П К була розроблена студією The Fizz Factor, чий відчутний брак досвіду у створенні відеоігор одразу помітний. Відкритий світ був замінений на банальну систему рівнів, а переміщення на павутині здійснюється за допомогою клацання мишкою, коли цього вимагає гра. Цих простих змін достатньо, щоб повністю зіпсувати гру, а в порівнянні з консольною версією Spider-Man два для П К це повний провал у технічному плані. Жахлива бойова система, погане керування і дуже жахлива камера роблять цю гру не тільки нудною, а й викликає велике розчарування. По суті, це зовсім інша гра, ніж та, яка виходила для консолей. Проблема у тому, що Activision не рекламувала її як окрему гру, тож ПК-геймери, які побачили її на полицях магазинів, із нетерпінням чекали на те, щоб спробувати гру, від якої всі були в захваті. І вони явно не були готові до того, що їх обдурять. Сказати чесно, я, наприклад, у дитинстві, коли грав у неї, на той час для мене все було чудово, і я не помічав ніяких проблем. Але дивлячись на неї сьогодні, шкода, що вона не була такою ж, як була версія для консолей. Dead Rising вийшла через рік після виходу консолі Xbox триста шістдесят, і вона по-справжньому показала, на що здатна ця консоль, демонструючи великі орди зомбі та даючи гравцям змогу знищити їх так, як вони цього хочуть. Через три роки франшиза перекочувала на Nintendo Wii. Одразу зрозуміло, що оригінальна Dead Rising була занадто потужна для Wii, тому Chop Till You Drop – це своєрідний ремейк. Гра була створена з нуля на рушію, який використовувався для Resident Evil чотири Wii Edition, що повністю змінювало стиль гри. Хоча це не обов'язково погана зміна, і вона може запропонувати унікальний досвід. Версія для Wii має кілька великих проблем, які не дають їй шансів на успіх. Якщо коротко, все, що робило Dead Rising чудовою, тут зникло. Зник таймер, який змушував гравців робити все, що в їхніх силах, за три дні. А Френк Вест, відомий фотожурналіст, Більше не може витягнути фотоапарат, щоб зловити ідеальний момент. А найгірше те, що торгівельний центр Willamette Park View Mall не лише став меншим, але й у ньому зникли великі натовпи зомбі. Натомість гравцям доведеться обережно маневрувати між десятком другим зомбі, яких гра може відрендерити за один раз. На мою думку, можна було б і не робити те, що повністю вб'є атмосферу Dead Rising. Перш ніж стати популярною в усьому світі грою з мільйонними продажами, Call of Duty була всього лише простим шутером. Насправді вона майже повністю такою залишилась, оскільки між виходом на П К та виходом на консолі минуло всього п'ять років. Так ось, давайте знову згадаємо про N-Gage, а саме версію Call of Duty для цієї консолі. Вона є першою портативною версією серії, і вона фактично була створена ще до того, як франшиза вийшла на Xbox та PlayStation. Запуск на мобільній платформі Nokia означає, що Call of Duty страждає від тих самих проблем, що й усі ігри на цій платформі. Крихітний екран, співвідношення сторін, яке не підходить для цих ігор, і незручне керування. Тим не менш, ця версія Call of Duty, принаймні, явно була розроблена з якимись зусиллями, і тому ще більше прикро, що вона жахливо працює. Повільне прицілювання робить гру неймовірно складною. Більше того, жахлива графічна складова, низька дистанція прицілювання і вороги, які можуть вбити вас за цієї дистанції, роблять цю гру жахливим відступом від оригінальної гри. На щастя, цей порт не став популярним і залишається лише однією з небагатьох поганих версій на шляху франшизи до світового визнання. Враховуючи величезний успіх четвертої частини Resident Evil від Capcom, не варто звинувачувати їх у тому, що вони портували Resident Evil чотири на всі системи, які тільки можна собі уявити. Розпочавши на GameCube, вона, як відомо, перестрибнула на PlayStation два, а звідти поширилась, ну, як вірус. Швидше за все, ви ніколи не чули про цей порт Resident Evil чотири, оскільки консоль, для якої він вийшов, була доступна виключно в Бразилії та Мексиці. Zeebo була дивною та неймовірно слабкою консолью, яка мала доволі короткий термін служби та невеликий вибір відеоігор. Resident Evil чотири Zeebo Edition – це жалюгідна спроба відтворити оригінальну чудову гру. Відчути панічний страх під час битви з босом, що орудує сокирою або бензопилою, практично неможливо, враховуючи, що ця консоль відображає в грі дуже мало ворогів за один раз, усе погано. Більша частина кампанії в грі повністю відсутня. Версія Zeebo – це дванадцять місій, які являють собою лише один популярний момент з гри, який усі ми знаємо і любимо.
Більше того, радість, яку ви отримували, займаючись упорядкуванням інвентарю, тут неможливо повторити, оскільки в грі цього немає. Тому не дивно, що Zebu Edition Resident Evil чотири спочатку була розроблена для телефонів Nokia, ну, все як завжди. Тож ще гірше, що її переробили і перенесли на консоль, навіть таку, про яку мало хто чув. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році розробники з Cyan випустили для macOS Myst – моторошну маленьку гру, яка зачарувала аудиторію своїми головоломками та візуальним дизайном. І вона зробила це так, що здавалось би, ніби індустрія робить перші кроки до ігор як виду мистецтва. Версія для Nintendo D S дві тисячі сьомого року насправді не відповідає цим стандартам ні краплі. Як саме її взагалі дозволили випустити, питання окреме, адже цей порт класики виглядає як найбільш ледачий і недопрацьований з усіх можливих портів. Щось явно сталося з розробниками Hoptile Research, оскільки їхні попередні спроби перенести Myst на пі ес пі були прекрасними порівняно з цим. Візуальні ефекти гри п'ятнадцятирічної давнини значно зменшені аж до того, що текст стає нечитабельним. Звуковий супровід зазнав такої ж у лапках обробки, що є насправді проблемою, оскільки багато рішень головоломок базуються на звуковій складовій. Одним словом, жахливо. Що ще гірше, порт був оновлений для Nintendo три ді ес, що ще більше погіршило ситуацію. Звуковий супровід тепер не синхронізований, керування повністю перероблено, і загалом цей порт – це якийсь страшний сон. Тому якщо вам якось закортить згадати класику, не робіть цього на Nintendo D S дві тисячі сьомого року та на Nintendo три ді ес. Ніколи цього не робіть, ще раз вам повторюю. У багатьох моментах компанія Rare створила імідж Nintendo шістдесят чотири, і вона це зробила майже так само, як і компанія, якій належала ця консоль. Випускаючи такі ігри, як Banjo-Kazooie, Diddy Kong Racing, GoldenEye та Jet Force Gemini, розробники, здавалось би, не могли помилитись, розробляючи свої інші проєкти. У двохтисячному році вони випустили Perfect Dark, яка отримала схвальні відгуки критиків. Але завжди є якесь але. Одразу було зрозуміло, що порт Perfect Dark для Game Boy Color мусив внести величезні зміни у гру, щоб вона взагалі могла нормально працювати. Відсутність виду від першої особи перетворила гру на ізометричний екшен у стилі Metal Gear з видом зверху. Однак, хоча для свого часу вона могла виглядати пристойно, вона очевидно була застарілою.
Більше того, в неї не просто не цікаво грати. Perfect Dark просить гравців використовувати стелс, який є справжнім головним болем. У грі обмежене поле зору, і тому легко спровокувати тривогу або сутичку з ворогами, а стелс вбивства базується на необмеженій відстані між Джоанною та спиною ворогів. Також з незручним і незрозумілим керуванням стає зрозуміло, що компанія Rare занадто багато очікувала від Game Boy Color. З усією повагою до Rare, ігрова індустрія швидко забула про цей невдалий порт Perfect Dark. Якщо вам здається, що герой гри Мегамен пережив достатньо за свої тридцять п'ять років, як раптово з'явиться ще один провал у послужному списку цієї серії ігор. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли франшиза була на піку популярності на ен і ес, Capcom ю ес ей видала ліцензію компанії High Tech Expression на створення гри для систем DOS від Microsoft. Одразу зрозуміло, що ця версія є досить обмеженою, оскільки замість шести роботів-майстрів з оригіналу Рокмен має лише трьох нудних, хоча й досить оригінальних лиходіїв. Ще більш тривожна ситуація на екрані вибору рівнів, оскільки в грі є лише один початковий рівень з однією локацією. На гравця одразу ж нападає потужний робот-пес, який постійно відроджується, якщо його вбити, і рухається швидше, ніж Мегамен. Тобто гра завжди починається з того, що гравець панікує і тікає до безпечного місця. Мегамен – це складна гра, яка кидає виклик гравцям, але у цьому випадку це виглядає тупо. І зрозуміло, що гра не стає кращою від цього, адже керування жахливе, а графічна складова, відверто кажучи, погана. І тут ви можете подумати, що у цій грі, як і в інших проектах про Мегамена тієї епохи, є фантастичний саундтрек. Насправді ні. У грі немає жодної музичної композиції, натомість це п'ятнадцять хвилин пищання, доки гравець не пройде гру або не вийде з неї. Можливо, хтось з вас грав у неї і пам'ятає це, але мені здається, що це справжній кошмар, і про нього краще забути. Знаєте, на сьогоднішній день Nintendo дуже обережна щодо того, хто має доступ до їхньої священної інтелектуальної власності. Але так було не завжди. У середині вісімдесятих років вони позичили ім'я Маріо такій поважній студії розробників, як Hudson Soft, яка створила різні версії ігор про Маріо для домашніх комп'ютерів. Super Mario Bros. Special – версія для пі сі вісімдесят вісім нуль один найгірша з них. Перш за все, вони навіть не змогли правильно підібрати кольорову гаму для персонажа, і тепер водопровідник у жовто-червоному костюмі більше схожий на Халка Хогана, ніж на Супер Маріо. Якщо його взагалі можна розгледіти, оскільки екран майже завжди дико блимає, намагаючись встигнути за швидкою зміною кадрів. пі сі вісімдесят вісім нуль один просто не міг впоратись з тим, що було створено для ен і ес, і як результат одна з найкращих особливостей гри була повністю знищена.
Плавний перехід у Маріо – це те, що вражало уяву у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, а в цьому порті замість цього довелося задовольнитись довгими і незручними переходами на екрані щоразу, коли гравець рухається вперед. Хоча Super Mario Bros. Сама по собі може здатись динозавром порівняно з сучасними іграми, на той час Special Port змусив геймерів оцінити, наскільки передовою та потужною була ен і ес. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую вам. На моєму каналі ви також знайдете ще багато цікавого про відеоігри, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.